Вже вдруге у Волинській православній богословській академії діти опановують премудрості писанкарства. Торік таку акцію організовували для хлопців і дівчат, які опинилися у складних життєвих обставинах. Цього року майстер-клас відвідали діти учасників АТО. Юних писанкарів запросили представники відділу організації благодійності та соціального служіння Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату та Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Як годиться на початку будь-якої доброї справи, усі помолилися. Митрополит Михаїл пригадав свою першу писанку.
Це також була така писанка була на дереві. Були такі, з дерева виточувалися і описувалися такі дерев'яні. Я бачив, як там тато виточував його, такий простий дерев'яний станок там, по обробленню дерева. Він написав і, верніше, виточив, ось, і дав мені, щоб я там собі забавлявся. Я як міг там щось пробував якісь там малювати.
Мені ну, дуже подобається малювати, і треба для цього взяти писачок і салфетку, щоб ну, не капнуло ніде, ні на одяг. Яйце треба взяти, візок. Ну,
А кому ти подаруєш цю писаночку?
мамі. Мамі я хотіла подарити, бо вона в мене сама рідніша і сама дуже гарна.
Майстер-клас дав волинський писанкар Андрій Бондарук. Він розповів про значення символів, що зображають на писанках.
В давнину наші предки, коли писали писанки, це як ніби була листівка, там, де писали привітання з Великоднем, і зичили добра, краси, здоров'я. Коли, наприклад, малювали різні рослинні символи, то бажали краси. Наприклад, дівчата любили, наприклад, хлопцям подарувати писанку з ружею. Це означає, що вона хлопцеві довіряє, вона хоче з хлопчиком дружити. Могли, наприклад, для хлопчиків намалювати із дубовими листочками. Це, як, знаєте, як знаки символи.
Для наснаги учасникам творчого дійства підготували солодкий стіл та інші приємні сюрпризи. Зокрема, владика Михаїл подарував дітям молитовники і книжечки з порадами, як правильно готуватися до сповіді і причастя.
Подарувати можна собі лишити, можна навіть автограф.